Велодоріжка має розділити транспортні потоки на громадський та приватний. Для громадського транспорту відведуть смугу шириною три з половиною метри, для приватного – три метри тридцять сантиметрів. Сама ж смуга для велосипедистів, розташована якраз посередині, матиме ширину півтора метри. Спорудити її посеред дороги – це, на думку міської влади, оригінальне інженерне рішення задля звільнення вулиці від припаркованих авто.
Там постійно паркувалися автомобілі. Це, це є достатнє місце для проїзду велосипедистів. Замість того, щоб двадцять автомобілів окуповували цю територію, тут може проїхати дві тисячі велосипедистів за день. Це, я думаю, що це є краще використання громадського простору.
Окрім того, на хідниках також встановлять обмежувачі, які не дозволять паркуватися всім охочим.
Зробимо обмеження для заїзду машин на хідник. Це буде повністю по всій довжині вулиці, щоб люди могли відчути комфорт пішої прогулянки, а не блудіння між машинами.
Велодоріжка на Січових Стрільців діятиме лише в одному напрямку – до проспекту Свободи. У зворотньому збудують смугу для велосипедистів на вулицях Гнатюка та Листопадового чину, а об'єднуватимуться вони в парку Івана Франка. Вартість реконструкції вулиці разом з впорядкуванням велошляху – один мільйон триста тисяч гривень. Роботи обіцяють завершити до середини серпня. Уляна Сенько, Юрій Руденко, ен те а Новини.